Чи слід здійснювати оскарження е, постанов, індивідуальних актів е, органів державної влади, ну і так далі. Ну, ми е, анонсуємо це відео відносно того, що ми вважаємо, що так потрібно. Е, якщо ваші права порушені, ви вважаєте, що ваші права порушені, то, звичайно, е, ми також неоднократно це робили, неодноразово, так, вибачаюсь, русизм. От. Е, працівники е, поліції, Д П С, е, податкова, ну та інші там взагалі державні там установи, які там, як, або, наприклад, навіть органи місцевого самоврядування, там, чи відділ земельних ресурсів, які здійснюють відповідно е, винесення постанов, то ви маєте право в порядку Кодексу адміністративного судочинства здійснити відповідне оскарження цих рішень. Як саме це буде відбуватися, процедура? В більшості випадків так, суди скасовували відповідно їх незаконні рішення. Тобто, якщо винесення рішень, не треба мислити як совково, так, як совдеп, і е, зразу ж погоджуватися, а треба відстояти свої права. От. От таким чином ми будемо рухатися до демократичної суспільства, держави, будемо жити в правовій захищеній державі, щоб <clears throat> різного роду чиновники, так, бюрократи, не думали, що вони, коли прийшли до влади, мають владу над народом, а щоб народ мав саме владу, коли рішення незаконним, щоб зміг відстояти свої права. А тут уже потрібно буде здійснити реформування судової гілки влади. Ну що ж, дякую за увагу, слідкуйте за нашими відео. І в майбутньому ми детально здійснимо опис і розкажемо, як здійснити порядок оскарження рішень органів влади, ну і також суб'єктів владних повноважень. До нових зустрічей. Всього доброго, бережіть себе.